Так, приїхали ми на просеку, я для малого пакетика прив'язав, щоб він знав, де ставати, бо вічно десь блудить. Так, зараз би тут ноги не поцарапати, бляха-муха. Прийшли ми подивитися, що у нас робиться на класичній сої. Яка у нас тут живність. Ну що, гречка цвіте, сосенка підгоріла, соя в жопі. Бур'ян, коротше, теж пожовтів, все нормально. Лишилась соя. Бачите, як її бідняжку покрутило від жари. Вона навіть не хоче жити. Ну нічого, ми її походу цей. На той рік тут буде вже точно кукуруза, бо третій рік соя, походу. Завалим тут кукурузою все поле. Ну що, соя від жари, походу, на листочках є от така от хрень. Бачите, значить, що тут? Тут теж був цей, є метелик. Ночі треба приїхати і побачити його тут літає багато. Ну, ми нічого не можемо зробити зараз. Ні, ну можна робити. Хто багатий, походу, може викидати гроші. Викидайте, ви ж там багаті. Надо жити. Ну, це як, знаєте, є такий період, коли як сам хворієш. Дивіться, бачите? Метелик. Дивіться. Попілиця жує його, бляха-муха. Ну нічого. Що жує, то живе поле. Поборемо, коротше, її. Я що приїхав, хочу подивитися. Ну, суша, блядь, суша. Хочу подивитися, що в нас тут сосенкою робиться. Якби бур'ян горить, догорає. От зараз то бур'ян тюлей хватає по самі помідори. Гречка чухає себе непогано, хоч її покрутило, але чухає вона себе непогано. Ну, метелики літають, жара. Чувствується, сосенка що? Ну, горить, догорає. Суха виламується просто. Коротше, ми що тут? Побороли все-таки трошечки ми сосенкою. Класична соя буде з гречкою. Сосенка, звісно, йо-моє. Ну, в сосенці вон соя вже пробивається доверху, так що я думаю, вона її трошки накриє. На сосенки, звісно, тут капець. Ну і метелики літають, бачите. Ну що, проходить жара. Починаємо ми заряджати це поле по самі помідори. По самі не хочу. І я думаю, по своїх 3 тони я зберу, так як того року я говорив. Але думаю, що Якщо підзарядимо, все буде нормально, то буде, коротше, цей. Буде все хорошо. Не радує погода, то холодно, блядь, то жара. То холодно, то жара. То холодно, то жара. Зараз в цю самий момент вона вон зацвітає, бачите, цвіт кидає соя. Ну, є білі, вон, блядь. Капустяна ця, блядь, грьобана хрень цього року не тільки поїла ріпаки в холдингів. Ну, коротше, біди наробила конкретної. Ну, це що я вам можу сказати, пацани? Можете сказати дякую для величезних підприємств, які почали в нас тут вирощувати по ходу соняшник. Я вам всім скажу один такий прикол. Давайте, ну, будемо вже щось думати і скидатися грошима. Десь горобців купляти будемо назад чи що. Бо всі горобців ми знищили з допомогою інсектицидів, цих, що там ми кропили. Бо тільки в нас глобально почали вирощувати соняшник, почалась проблема з нашими горобчиками. Горобців нема. А це, скажімо так, природній інсектицид, який з'їдає, десь як гречка зацвіла, так і полоса тогорічня осталася. Бачите, от тут в мене класична соя була, а тут отак полосочку гречка, а там далі була ГМОшна соя. І там гречки нема, бачите, так і полоска, треугольник лишився, блядь, заклав я того року експеримент. Ну що зробиш? Гречку ми знаємо, як з класичної сої відібрати, тому що класична соя сама по собі, вона крупна, ставиш треугольні решета, то на той рік ще, грубо говоря, буде посівмат гречки такої природньої, хорошої. Бо якби її ціна нема, вона нішова культура, ну на той рік у нас вже виходу нема, ми будемо сівозміну робити. Сої посіємо мало, тут буде кукуруза, там буде кукуруза. Коротше, ми засівати будемо все зерновими, більшу половину сої тільки для того, щоб насіння зберегти. Хоча, може, відкладемо і насіння сої може лежати до 3 років, нічого йому не буде. Лайки, підписки, коротше, ми пробираємось далі, ще поїдемо ще на одне поле. Тут, в принципі, мені все хорошо нравится. Сину, давай через ставочок на те велике поле, які метелики літають. Це називається привіт. Ото, що я вам на сої показував. Кокони. Це через, якщо ще жара буде так продовжуватись, то через тиждень всі дерева будуть такі, знаєте, в паутині.
І прийдеться працювати з інсектицидом, там по літрі давати, бо згризуть нахрен все, що тільки є. І за чого ми зараз почекаємо, поки воно там трошечки жара пройде. Зайдемо з підживою інсектициду, дамо, покропимо. Холод має трошечки прибити оце, що зараз живе, а інсектицидом пройдемо, щоб то, що буде виколупуватись, забадяжимо. Температура піднімається, у нас все більше і більше, з тіні виїхали 35. Представте, що буде робитися далі. Це в нас зараз тільки пів четвертого. Ну, десь в годині п'ятій буде всі 38 до 40. Горить все, кукуруза тако скрутилася. Прямо, прямо, сину, далеко ще до повороту. Кукуруза скрутилася, походу, в хлам. Береже себе, так що лайки, підписки. Слідуюче відео зараз буде з другого поля. Так що всім пока.